300 тисяч СЗЧ. Що планують з цим робити? Та саме головне, є можливості збільшити кількість ЗСУ у два рази. Давайте розбиратися як.
Але що більше напрягає? Напрягає, що на фронті залишаються проблеми з особовим складом. У нас зараз кількість СЗЧ вже майже 300 тисяч. От що процесуально робити з тими 300 тисяч?
Ну, насправді кількість чоловічого населення території України дозволяє підняти рівень збройних сил ще мінімум в два рази. Мінімум. Проблема полягає в відсутності системної роботи з населенням. І хто там кого буде міняти, є кому міняти. Ухиляння певної частини населення в тилу від навіть просто обліку з територіальних центрів комплектування приводить до таких проблем.
В особистих розмовах зі мною люди розповідають, чому вони йдуть в СЗЧ. І дуже багато випадків, коли люди кажуть, що чудом залишилися живими, чудом, і їх знову відправляють туди. І вони розуміють, що наступного разу вони не повернуться. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чи повинна людина йти, коли знає, що з нею може відбутися?